Невеличкий огляд і враження від сонячного інвертора SUNSYNK. От, був недавно поставлений. Отакий має масивний радіатор ззаді. Була зібрана акумуляторна батарейка на літій залізофосфаті на п'ять кіловат. Так, у нього тут підключення, Wi-Fi в комплекті. От, багато людей питають, в чому відмінність від Deye. В основному цією менюшкою. Є е, відмінність в топології цього меню. Тут отак виглядає інформація. Це от тільки дали світло, йде зарядка акумуляторної батареї. Тут у нас видно, це у нас споживання від сонця, це споживання будинку. Знизу це у нас коли мінус, це у нас зарядка акумулятора, і це скільки ми споживаємо від мережі. Якраз тільки що дали світло. Ну от. Це у нас по генерації з п'яти ранку працює. Тут можна подивитися, що заряджається батарейка. І далі в менюшки, да, є відмінності. А так, в принципі, від Deye нічим не відрізняється. Візуально просто трошки по-іншому. System Mode точно так само. Можна налаштовувати по часу. B M S-ка. У мене нема B M S-ки. Так само є обмеження. Можна виставляти по мережі, якщо у вас сеть слаба. Це у нас тут стоять автомати під сонце. Ну так. Також можна дивитися е, з мобільного телефону про стан системи. Також приходять е, повідомлення, коли зникає мережа, коли з'являється мережа.
По суті, від Deye нічим не відрізняється, крім меню. Ну, SUNSYNK — це апарат для європейського ринку. І все.